Наразі у провадженні проти засновника нової МММ Сергія Мавроді десять дрібних справ, повідомляють служителі Феміди. Та вітчизняні фахівці кажуть, приводом для затримання стала інформація, добута українським хакером. Її нібито передали до Еф Ес Бе Росії. Мавроді підозрюють у переказі коштів вкладників на рахунки офшорних компаній і намірі виїхати за межі Росії за підробними паспортами.
Это станет начало крахом пирамиды. Да. Сегодня в пирамиде введен режим спокойствия, когда деньги не выплачиваются. И этот режим позже перейдет в режим только спокойствия.
Російські економісти нещодавно прогнозували, що фінансова піраміда проіснує до червня, а влітку ті, хто вклав кошти на рік під шістдесят п'ять відсотків за місяць, масово почнуть їх забирати. І через нестачу грошей відбудеться крах. Українські ж фахівці кажуть, проект Мавроді так швидко не зникне.
Він дуже вдало зробив інструмент, який там люди постійно банкрутіють, постійно втрачають гроші, будуть втрачати, але сам Мавроді буде завжди багатіти. Єдине, що може вплинути на територію України, якщо відродять казино. Як тільки відродять казино, бажання людей гратись в Мавроді знизиться.
У разі ж розвалу піраміди вклади близько ста тисяч громадян дістануться власникам системи. Вони надсилатимуть гроші на рахунки наближених осіб, маскуючи це виплатами, і притягти їх до відповідальності буде дуже складно. Адже учасники МММ фактично дарують кошти один одному.
Розраховувати на повернення грошей в разі краху чи наближення краху не буде такої можливості, оскільки люди користуються цими грошами без договорних відносин, тому, звичайно, вони не можуть бути підставою і доказом в судових справах чи в кримінальних справах.
Порушити ж справу, приміром, за фактом несплати податків, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, теж неможливо. Адже МММ не зареєстровано як юридичну особу. У системи немає центру, єдиного рахунку в банку, директора та бухгалтера. Алі Карімов, Наталія Андрійчук, UBR.